Усім друзям привіт-привіт! Усім дорогим моїм підписникам доброго вам ранку, дня, мирного неба, Божої нам благодаті, швидкої перемоги. Дай Боже нам щастя. Зриваю свої помідорчики, друзі. Все ж таки тут ходить всередині собака. Бачила я слід, і те, що вони лишають після себе, не радує. Ну, нічого страшного. Бачите, друзі, помідорчики червоніють, але надмірні зливи, дощі роблять своє діло. Якби ж було тепленько, Боже, все ж таки урожай був би набагато втішнішим, но що є, то є. Так, і ось ці мої баклажани, їм буде все. Більш урожаю в них точно не буде, тому що йдуть холода. Ну, там бабине літо, звичайно, ще буде, але йде до зими. І треба мені повипорожнювати ємкості. А на майбутнє зробити так, як мені написали в коментарі. Я точно не пам'ятаю, але, ну, саме хто писав, я подивлюсь і тоді скажу. Обробити саму рослинку, саму саму розсадинку перед висадкою. Тоді не буде їсти ніякий колорадський жук. І нам буде не страшні колорадські жуки, і тоді буде мати гарний урожай. Так, треба позбирати геть усі помідори, які попадали, які мають жовтенький, червоненький вигляд.
І, друзі, на веранді порозкладаю. Їх хай червоніють, які такі вже червоні. Закрию баночки. Консервація буде в нас продовжуватись. Ну, я думаю, ось ці зелені. Тільки треба буде їх позривати, щоб вони мені не потріскались. Ще з них буде, як кажуть, толк. Ще з них ми матимемо багато урожаю. Так. Ось тут бачу, десь далеко є. Ой. Так. Падають, друзі, вони вже від холоду дуже слабенько тримаються. І при дотику найменшому до них вони облітають. І тому, друзі, на чотирьох лапках, які сюди забігають, їх раз-раз і метушать, і вони облітають. Бачите, друзі, ось ці, я їх називаю Максі Чері, вони більші за чері, рясно родять, і вони так не тріскаються, не коляться. У них урожайність досить велика, баночки гарно їх закривати. Наприклад, якщо брати літрові чи півлітрові банки, якщо на одну душу, це доволі непогані. Так, ось сливочка оранжева. Але ось ці, як я говорю, Максі Чері, вже під глибоку осінь стають настоящі черики. Так, і тут у нас біля перцю. Це є вони оранжеві. Також вони дуже смачні. Мені взагалі ці ж оранжеві. Ця сливочка, вони дуже солодкі і м'ясисті. З них добре робити томатний сік. Ну, звичайно, він червоний не буде, він буде жовтенький, оранжевий, але також смачний, досить вони солодкі. Друзі, хочу позривати всі, тому що ці також тріскають.
Так. Ну що там у нас? А ось це жовтенька. Жовтенька квіточка така цікава. Ну, друзі, і подивимось, що у нас тут з перцями нашими робиться. Зараз. А перці, друзі, тут не видно. А перці нас радують все ж таки. Взагалі вони були ніякі. Ну, я ще раз повторююсь, якби в мене було світло, я купляла спеціальний оцей шланг, все робила, думала, що до своєї ручної колонки приєднаю, що буду поливати свою огородину, но не виходить так, як я хотіла. Ось так, друзі. Так, це агрополотно вже дуже-дуже стареньке. І ще, може, коли таку прикрити, послужить і все. Так, а тут що? Перці? Тут є десь і фіолетові, і червоні. Ось, друзі, фіолетовий перчик. Ну, так як літо було без доща, і вони маленькі. Але нічого. Так, ну урожай не дуже, не дуже ахті. Бачите, тут ще зелені. Ну, можна буде і зеленими щось зробити. Ось тут взагалі ще. Ой, боженько. Взагалі ще зелені. Зелені. Це так. Ну, ось це гіркі перчинки. Дуже маленькі. Ну нічого, буде свій гіркий перець. І тут, бачите, ще зелені, зелені, зелені. Ну, поки буде тепло, вони будуть стояти. Я думаю, вони наберуться. Усім своїм друзям бажаю мирного неба, достатку. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Дай Боже вам добра, любові, щастя.
Усім до побачення. Ну, а я ось тут зірву всі помідори, повириваю. Я буду працювати далі, а вам кажу пока-пока-пока.